Давай, я попід...
І що, дядь Петь? Пару слов на камеру скажете?
Мощь.
Мощь
А ну, ну, з Богом.
не було. Морози до двадцяти п'яти градусів ночі були.
Всім доброго дня, друзі. Сьогодні п'яте лютого у нас. Е, виїхали зробити огляд пшенички, так як по просторах інтернету ходить інформація, що вона в жахливому стані. Також виїхали, їде нам обновочка в господарство. Зараз будемо пробувати заводити техніку, стояла з нового року, ніхто до неї не підходив. А далі відео побачите, що виходить в нас за обновочка. Тут ось зайшли, дивіться, скільки слідів зайця. Охота не дозволена в нашому регіоні з понятних причин. Так що ми думаємо, що живності трошки розведеться. Ну, ось в такому стані, друзі, пшениця, дивіться. Наверно, пшениці в цьому году не буде. Снігу немає, вибачаюсь. Напевно, буде соняшник по пшениці. Так що їдемо, друзі, на базу і будете дивитися, що ми там придбали собі. Самим уже інтрига, цікаво, що ж за стан, то що ми бачили, вибирали просто по каталогу. Ну, у нас деяка техніка вже є даної фірми. То е, два у нас К Р Н, виходить, їхній, і е, дискова борона. То поки зауважень нема, працює відмінно. Будемо зараз приймати третій агрегат, а ви напишіть в коментах, який. Так що з вас лайк, з нас відос, їдемо. Зараз ще покажу у нас стан доріг який. А доріг стан у нас страшний. Ось манчик їде, дивіться.
Тут гора, трошки хтось щось сипав, а взагалі льод. Так що, друзі, дивіться, як уверенно їдуть. Але в нас голольот. Так що їдемо, далі включимося. Ну що, друзі, добрались ми вже до трактора. Як можете бачити, ніхто нічого не заводив. Зараз будемо пробувати холодний пуск. З нового року він у нас стояв. А скільки, дядь Петь, ночі було?
Скільки ночі?
Скільки ночі було?
шістнадцять.
шістнадцять градусів, кажуть, у нас було. Автономка така в нас ось поставили. Бо все позамерзало, просто жесть. Ну, вже тепло. Я вже забув, як і на ньому їздити. Так. Включаємо масу. Ждемо свічі накала. Солярка в нас, повторюсь, літня. Ніхто нічого не заливав, ніде нічого. Зараз будемо пробувати. Заведеться чи ні. Свічі накала довго гріють, значить работають. Бо літом бистро вони грілись. Зараз будемо бачити. З надією, що все буде хорошо, заведеться. Зараз, мабуть, ще раз прогріємо. Ще раз прогріємо і хай працює. Може, дасть Бог заведеться, будемо без пускового заводитися. Як можете бачити, на тракторі у нас дев'ятсот вісімдесят чотири години. Так, зараз свічі накала тухнуть. Щеплення вижимаємо. А ну, ну, з Богом. Та, оса, друзі. Важко. Важко завівся, але завівся. Я думав, діла не буде. Ви самі чули як. Зараз хай працює, прогрівається.
Ось у нас ще бочечку придбали. Не за всі гроші, за смішні, по ціні металу, можна сказати. Ну, для дизеля поставимо, знімемо із цього. Це піщева, ця пірша, піщева алюмінієва з молоковоза. Ми її знімемо, а раму цю десь. Чи викинемо, чи єврокуб якийсь причепимо. Ну, то есть, отак. Трактор працює. Ну, завівся дуже важко. Прям, я думав, не буде діла. Так що гріємо тракторець і потім, друзі, включимося.
Трактор трохи розтопили, прогріли. Зараз будемо виїжджати. Все примерзло. Бочка. В минулому відео я показував, як ми її знайшли таку алюмінієву. Будемо в ній дизель зберігати. Метал тріщить, колеса юзом. Вон колесо замерзло. Навіть не крутиться. Давно такої зими насправді не було. Морози до двадцяти п'яти градусів ночі були. Добре, що по снігу та не зітрем скат. Чекаємо машину. Везуть нам наш новий агрегат. Готуємо місце під нього. Стоять на зимовці диски.
Вона туди не влізе. От туди біля диску, так? А там нічого не поставив? Та я щас здам назад.
Помахайте, дядь Петь.
Чітко. Навіть резину не порізали.
Давай, я попід'їжджав. Ось нас на даній ділянці тут стоїть ще хлопці, ось дискова борона. Зараз їдемо. Чи йдемо зустрічати, вибачай, захекався. Їде до нас ось уже машинка. Хлопців теж завал з роботою. Припахали самого інженера фірми. Так що дивіться, що за агрегат. Зараз і ми будемо знайомитися з ним поверхностно. А в роботі вже тоді будемо весні і вам показувати. Зразу по логотипу можете бачити ось, що написано на капоті, хто їде до нас в гості. Отакий ось красавчик.
Ну як дорога?
Так.
Доброго.
Добро, добро.
От такий ось красень приїхав. З прицепним. Уже стоїчка двохвиткова, так як положено, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Каточок теж трубу вибрали, так як в нас на дисках також труба. Зараз будемо розвантажувати.
Да, да, та без проблем. Сейчас я ремні скину.
І що, дядь Петь? Пару слов на камеру скажете?
Мой, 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 мой.
Мощь?
Весна покаже.
Да. Ні, ну попередньо вже ж це не перший агрегат, який одних взяли, тому працюють вони досить непогано. Ціна, якість відповідає. Зараз розвертаємось. Вчасно ми купили погрузчик цей. Тепер можна користуватися. Руки мерзнуть нереально. Не найкращий час для зйомки. Що, Роман Олександрович, що можеш розказати?
Що побачимо, що я розкажу? Я сам ще нічого не знаю.
Хотіли насправді зимою самі зварити. У нас вже є такий досвід, робили е, культиватор навісний, але вирішили зекономити час і замовити е, готовий вже в компанії Гермес. Е, чому саме Гермес? Тому що вже е, неодноразово користувалися їхньою технікою. У нас є е, та багато вже чого від них. Тому вирішили не експериментувати, а продовжувати далі співпрацювати з даною компанією. Альтернативи зараз багато на ринку, але ми продовжуємо з Гермесом. Ціна, якість відповідає, тому немає сенсу щось видумувати. Зараз ми його відв'яжемо і включимося знову.
Я думаю, що треба од'їхати просто машиною.
Я забувся.
Давай.
Забувся. Людина змила трактор. Так, поки я виходив.
Серйозно?
Прикинь.
І каструлю ж не так.
Страшно.
Ну тепер на природу, може трошки придержати, щоб він зараз не сиграв.
А вроде надовго. Це дуже вона була та так, що для надійних там.
Чи, а може ми зараз його так не піднімаємо, а тут просто од'їхати потихеньку?
Надо, щоб витривався там. Не пробуй ще знімати, далеко не дінеться.
Так, ну,
Надо, щоб я тут подержав, а я тут.
ще пробуй.
А там навес не поп'є. Зліва, не
Ром, поможи дядь Петі піднять.
Буду показувати.
Все, зняли.
Так, піднімайте, бо воно не подеремо.